Стоя, відпрацював постріл. На коліно. Ліг. Встав. Дивися, ти піднявся. Ствол вниз і пішов. Давай, назад. Все, наступний.
Тактиці ведення бою і поводження зі зброєю навчає ветеран російсько-української війни Сергій Фабрика з Кіровоградщини. Він учасник антитерористичної операції у 2014-2015 роках. Брав участь в боях під Горлівкою та Дебальцевим Донецької області.
6 років я вичухувався від поранення, але в цей період я випадково, не випадково, у мене був товариш, побратим, який розказував про страйкбол. І я сину купив першу страйкбольну гвинтівку М4А1. Спочатку стріляли вдвох з одної, потім купив ще одну, потім ще одну, потім почали приходити його друзі. І так почався мій страйкбол. Оце на сьогоднішній день він вже працює сьомий рік.
Страйкбол – це військова гра, у якій бій ведеться зі зброї, максимально наближеної до бойової, розповідає 12-річний Артем Стеблина.
Вибити свого противника, ну, умовно сказати, вбити. І ми перемагаємо тоді, коли весь противник знищений.
Стрілки готові! Контакт! Для того, щоб хоча б мати якийсь настріл, треба вистріляти хоча б 2000. А на страйкболі вони цей настріл отримують за одну гру до 1500. Не стріляють прицільно, вони вже розуміють, що таке інтуїтивна стрільба. І вони вже знають, куди в них летять кулі.
У 2017 році Сергій Фабрика створив громадську організацію «Військово-патріотичний центр тактичної підготовки «Сова». За власні гроші купив військове спорядження та зброю. Навчає, каже, всіх охочих.
Мені це подобається. По-друге, воно мене трохи відволікає від власних болячок. По-третє, після першого поранення, завдяки страйкболу я набув знову бойових навичок, маючи каліцтво. І це дало мені можливість ще раз стати на захист своєї країни. Ну, не всі це розуміють.
Маючи другу групу інвалідності, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року вдруге став на захист України.
Ми живемо з сином вдвох. Йому було на той момент, на 24 лютого, 13 років. Я його залишив і пішов у Збройні сили. Багато чув, коли казали, от дурне, дитину покинуло. Питання, що було би зо мною і з дитиною, якби сюди дійшли
У 22-му році отримав поранення в Миколаївській області.
близько Березнегуватої.
Я отримав своє наступне поранення. У мене за кожним разом вага додається. Цього разу поломаний хребет, в трьох місцях розкришені хребці. Ну, чудо сталося, я хожу. Цього разу попав під бомбардування. Хлопці откопали із попередньої воронки. 16 жовтня 22 року. 9 місяців по шпиталях. Ну і повернувся, і що ж, знову страйкбол.
У проведенні військово-патріотичної гри Сергію Фабриці допомагає його 15-річний син Володимир.
Я вмію влучно стріляти, вмію досить добре переміщатися. Що ще? Скриватися теж досить добре вмію. Придумати ті ж самі плани, це досить важливо, теж вмію.
Тактиці ведення бою в центрі навчають з 10 років.
Хочеться, щоб максимальна кількість людей в Україні завжди була готова стати до захисту.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.